Про це хочемо докладніше поговорити із Лілією Пашинною, першою заступницею голови постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету. Вітаємо, пані Лілія.
Доброго вечора.
Підкажіть, будь ласка, от на вашу думку, те, що ось така велика сума, тобто більш ніж один мільярд з однієї цілої восьми десятих іде лише на одну лікарню, це не диспропорція чи дійсно обґрунтовані такі витрати?
Ну, звісно, це диспропорція. Якщо говорити про саму реабілітацію, розбудову реабілітаційної інфраструктури, то наразі це є не просто необхідним, а життєво необхідним в наш військовий час. А проте, на жаль, чиновники ка ем де а сприймають це досить буквально, і під розбудовою реабілітаційної інфраструктури вони це вважають чисто ремонтами. Не просто ремонтами, а ремонтами за шалені кошти. Більше того, дійсно, це так диспропорційно в одному центрі відбувається. Чому е, так? Е, чому у нас е, не будується кілька таких, наприклад, реабілітаційних центрів? Оскільки е, в нас дуже велика потреба є в цьому, і їх повинно бути якомога е, більше. Але е, ми е, отримуємо одні питання, а не відповіді, тому що у нас є відповідальний за це, це Департамент охорони здоров'я, є відповідальна Валентина Гінзбург, її керівник. В той же час є людина, яка повинна контролювати це все, це голова ка ем де а Віталій Володимирович Кличко. Проте це не просто не контролюється, більше того, це якимось чином покривається. Адже була проведена те ка ка, Тимчасова контрольна комісія, яка підтвердила те, що ці тендери, вони не просто є недоцільними, а вони є за завищеними цінами в дві з половиною, а інколи і в три рази. Також ця те ка ка рекомендувала притягнути до відповідальності керівника департаменту і подати документи до правоохоронних органів. Проте є така регламентна комісія, яку очолює Леонід Ємець, а складається вона з представників партії «Удару» і ЄСу виключно. І саме вони рекомендували ці два останні пункти про притягнення до відповідальності та звернення до правоохоронних органів виключити зі звіту. І за це вони і проголосували. Тому на останній сесії, це вже була третя сесія, на якій не розглядалося те ка ка, ну вже нарешті розглянувся цей звіт, лише підтвердили те, що дійсно було проведено тендери за завищеними цінами, в переважній більшості недоцільні, адже мінялися металопластикові вікна на металопластикові вікна.
По фасаду там взагалі космічна сума завищена в три рази, ніж вона є на ринку. Незрозумілим є поведінка керівника департаменту, оскільки можливо було добудувати за, ну, фактично копійки, да, там шістдесят мільйонів, і ще один центр у Дніпровському району, але, районі, але вона дала висновок, що це чомусь не потрібно. Ось така от ситуація. Це, ну, тобто ми отримаємо не відповіді, а одні запитання.
Ще хотів уточнити, а як сталося, що понад один мільярд гривень дістався лише одному центрові цьому? Це має хтось один нести за це відповідальність, чи це якесь колегіальне рішення? І як це відслідкувати?
Я вас здивую більше, це не просто досталося одному центру, а це дісталося іще навіть одному підряднику.
Угу.
Це щоб зовсім вам зіпсувати настрій.
Угу.
Мгм.
То, то як так відбувається? Це хто приймає такі рішення, хто їх ухвалює?
А, це Департамент охорони здоров'я, вони є відповідальними, вони оголошували цей тендер. І е, цей, от таким чином був проведений цей е, тендер за участі лише одного заявника.
Ви вже, пані Лілія, почали...
І чому е, лише для, для, для на цей центр? Ну, от для мене це теж є а, дуже великою такою загадкою, незрозуміло чому, адже я кажу, що є і інші центри, де можна набагато дешевше було це зробити.
Так, так.
Ми жодним чином не заперечуємо про те, що потрібен центр Пущі-Водиці, але хіба е, це впливає, є, ну, фасад, е, хіба він впливає на якість реабілітації? Логічно, що ні.
Ну, просто, можливо, ще дивлячись, в якому стані перебуває цей фасад, але от як ви зазначили, що вікна металопластикові були змінені на металопластикові, то це дійсно може викликати питання. Якщо там зовсім цей центр, знаєте, як оці занедбані бази в Пущі-Водиці, якщо він там зовсім розвалюється, то, можливо, дійсно може бути така сума, але якщо він там не розвалений до, знаєте, до основи.
Він, він не розвалений, він функціонував до цих е, пір. Е, ці вікна мінялися протягом дев'ятнадцятого двадцять другого років, тому що вони мінялися поетажно. Але ось такі от дуже дивні, як на мене, відбуваються речі. І ще дивніше, що це не просто відбувається, а те, що це ще покривається.
Ви вже трохи почали говорити про ось це голосування за пропозицію притягнути до відповідальності директора Департаменту охорони здоров'я. І от, як ми знаємо, тимчасова комісія з перевірки закупівель рекомендувала Віталію Кличку звільнити директорку Департаменту охорони здоров'я Валентину Гінзбург. Але, вочевидь, голосування не відбулося. Як далі розвиватиметься ця справа?
Так, і, і чи може Віталій Кличко сам прийняти таке рішення звільнити цю посадовицю?
Ну, це регламент.
Однозначно, Віталій Володимирович може сам прийняти це рішення і звільнити цю посадовицю. Це питання було знято у зв'язку з пропозицією регламентної комісії, яку я вже як казала, її склад із членів партії Є С і Удару, і очолює її Леонід Ємець, представник партії Є С.
Пані Лілія, дякуємо вам за включення. Лілія Пашинна, перша заступниця голови постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, була з нами на зв'язку.